Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тиск твердих тіл на поверхню і також е, силу тиску. Чому мешканці півночі для пересування по снігу використовують лижі? Е, чому нам жорстко сидіти на табуреті досить комфортно лежати в гамаку? Чому цвях вістрям вперед ходить у дошку легко, а головкою вперед ні? Чому леза ножів час від часу нагострюють? Ми сьогодні дамо відповідь на ці питання. Ви вже знаєте, що взаємодія тіл характеризується силою, і в результаті взаємодії тіл змінюється швидкість їх руху, тіло деформується. І е, постає питання, від чого залежить результат дії сили. Результат дії сили залежить від величини цієї сили. Тому ми бачите тут на слайді, тут сила на зліва, на малюнку зліва менше, а сила на малюнку справа більше. І також результат дії сили залежить від площі поверхні. Давайте зараз подивимося навчальне відео. Так?
Візьмемо дошку із пластиліновою подушкою і тяжкий вантаж з двома опорами. Вага даного вантажу три цілих п'ять десятих кілограма або приблизно тридцять п'ять ньютон. Поставимо вантаж спочатку на опору площею сім квадратних сантиметрів. Зараз на кожний квадратний сантиметр тисне сила в п'ять ньютон. Піднімемо вантаж. Ми бачимо, що пластилін трішки придавився. А тепер цей же самий вантаж перевернемо та поставимо на опору із площею один квадратний сантиметр. Тепер тиск складає тридцять п'ять ньютон на квадратний сантиметр. Піднімемо вантаж. Видно, що пластилін набагато більше продавився, тому що тиск був в сім разів більший.
Таким чином, ми з вами вводимо фізичну величину, яка характеризує результат дії сили дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі поверхні. Тиск позначається літерою П, і у нас тут з вами тиск знаходиться як силу розділити на площу поверхні. Як бачите, чим більше сила, тим більше тиск. І чим більше площа поверхні, тим менше тиск. Для того, щоб у нас виміряти тиск, у нас використовується одиниця паскаль, яка дорівнює один ньютон метр квадратний. один паскаль – це тиск, який створює сила в один ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площі один метр квадратний. На честь французького вчена Блеза Паскаля. Кратні на практиці використовують кратні одиниці тиску. Гектопаскаль – це сто паскаль, кілопаскаль – це тисяча паскаль і мегапаскаль – це у нас сто тисяч паскаль. Ви бачите порівняльна таблиця тисків. Ось людина на підлогу, на якій вона стоїть, вона створює тиск двадцять-тридцять кілопаскаль. Гусеничний трактор на ґрунт сорок-п'ятдесят кілопаскаль. Колеса легкового автомобіля на дорогу створюють тиск двісті-триста паскаль. Лезо лопати на ґрунт створює тиск тисяча-дві тисячі. Швацька голка на тканину здійснює тиск до ста тисяч. Вкус собаки до ста п'ятдесяти тисяч паскаль. Колеса залізничного вагона на рейки триста тисяч паскаль. І укус комара сто мільйонів. Як можна збільшити або зменшити тиск? Відповідно до формули P дорівнює F розділити на S, можна, змінивши, можна змінити силу тиску або змінити площину.
Обробці сільськогосподарських угідь тиск на ґрунт має бути якомога меншим. Тому сільськогосподарська техніка має широкі колеса або гусениці. Для зшивання або розрізання паперу тиск необхідно збільшити. Тому степлер для паперу розроблено так, щоб силою стискання долоні створити великий тиск на вістрі скоби, якою проколюють папір. Така ж методика використовується в ножицях, ріжуча кромка яких має дуже малу площу. Навіть звичайний цвях виготовлено саме так, щоб збільшити тиск, який він може створити загостреною частиною. В той самий час, як частина, призначена для удару молотком, має збільшену площу.
При зведенні будинку його фундамент роблять ширшим, ніж сам будинок, для зменшення тиску на ґрунт. Для зменшення тиску шини вантажних автомобілів роблять набагато ширшими, ніж у легкових автомобілях. Для збільшення тиску площу слід зменшувати. Ось тому ось так само нагострюють інструменти, ножиці, шила та ножі. Далі перейдемо з вами до розв'язку задач. Перша задача: площа дна чашки становить нуль цілих шість десятих дециметра квадратних, який створює чашка на поверхню столу, якщо вага чашки дорівнює дві цілих чотири десятих ньютона.
У нас з вами площа чашки становить нуль цілих шість десятих дециметра квадратних. Для переведення дециметрів квадратних метри ми з вами згадуємо, що от, у нас з вами один метр – це у нас з вами десять дециметрів, а тому дециметр нуль цілих одна десята метри. І тому площа буде становити нуль цілих шість тисячних метра в квадраті. Сила дорівнює дві цілих чотири десятих ньютони. Тиск у нас дорівнює F розділити на S. Таким чином, дві цілих чотири десятих розділити на шість тисячних, у нас це буде становити чотириста паскаль. Штормовий вітер здатний чинити тиск до ста паскаль. З якою силою впливає цей вітер на стіну будинку площею двадцять чотири метра квадратних? Штормовий, у нас все тут, всі одиниці подано в системі інтернаціональній, і тому у нас P дорівнює сто паскаль, S дорівнює двадцять чотири метри квадратних. Ми з формули P дорівнює F розділити на S можемо одразу з вами знайти силу. Сила буде дорівнювати P помножити на S. сто помножити на двадцять чотири, це у нас буде дорівнювати дві тисячі чотириста ньютонів або дві цілих чотири десятих кілоньютони. Наступна задача. Вага танка становить тридцять дві тисячі ньютонів, площа опори кожної з гусениць чотири метри квадратних. Чи зможе танк пройти по болотистій місцевості, що витримує тиск не більше тридцяти п'яти тисяч паскаль? Що значить питання, а, чи зможе пройти? Це значить, нам з вами потрібно обчислити тиск. І якщо цей тиск буде більше або дорівнювати тридцять п'ять тисяч паскаль, то зможе. А якщо більше, то тоді не зможе. І е, тут у нас сказано, що площа опори кожної з гусениць чотири метри квадратних. Це значить, що гусениці два, і нам потрібно буде ще помножити на два. Тому, коли ми з вами обчислюємо тиск, то ми в цьому випадку беремо P дорівнює F на S і N на S один. Сила розділити на N S один у нас вийде триста двадцять тисяч розділити на два і чотири, це у нас буде дорівнювати сорок тисяч паскаль. І е, у нас, зважаючи на те, що сорок тисяч у нас більше, ніж тридцять п'ять тисяч, то в цьому випадку у нас відповідь не зможе, тому що тиск танка на ґрунт перевищує гранично допустимий.
Наступна задача – знайти тиск, який чинить на арену цирковий слон, що стоїть на одній нозі, маса слона три цілих дев'ять десятих тонни і площа підошви становить сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних. Спочатку нам тут з вами треба перевести сантиметри квадратні в метри. Зважаючи того, що один сантиметр – це у нас одна сота метра, то сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних – це буде нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метра квадратних. Маса становить три цілих дев'ять десятих тонни, і тому масу треба перевести в кілограми, це буде три тисячі дев'ятсот кілограм. P дорівнює F на S і F дорівнює M G. З цієї формули випливає, що ми замість F можемо підставити M G, і ми отримаємо формулу кінцеву M G розділити на S, тобто три тисячі дев'ятсот помножити на десять і розділити на сімдесят п'ять тисячних. Це у нас з вами буде п'ятсот двадцять тисяч паскаль. І через те, що у нас, е, п'ятсот двадцять тисяч паскаль, можемо записати це ось так, е, нуль цілих п'ятдесят дві сотих мегапаскаль. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.